Були в мене полонені, і це просто, ну, трошки прикро стає, тому що я на позиціях був з прям на нулі, на лінії зіткнення з хлопцем, який доктор філософських наук, а беру полоненого москаля і питаю, скільки тобі років, він каже, сорок чотири. Я кажу, як тебе звати? Він каже, Іван. Він знімає з себе рубашку, бо я клею йому інклюзійні наліпки, бо в нього були невеличкі осколкові поранення в легені, трошки пробиті. Дивлюся на цього Івана і кажу, Івана, скільки ти сидів? Бачу, що там татуювання якісь такі, ну, неестетичні. І він каже, двадцять шість років. Ну і я розумію, що з нашого боку це викладачі, там, репортери, журналісти, е, бізнесмени, там, це активна молодь, це спортсмени, це, е, ну, програмісти. А зі сторони Росії це Іван, який двадцять шість років сидів, а йому сорок чотири.